Усім привіт! Мене звати Євгенія Картушова і ви на моєму каналі. Сьогодні пропоную поговорити на тему того, що відбувається в кабінеті психолога. Тому що існує багато людей, які бували в психологів і бояться знову звертатися не тому, що там відбувалося щось таке надзвичайне і, як це кажуть, демонів ніхто не виганяв, але разом з тим людина переживала якийсь травматичний досвід, який було їй дуже складно і нелегко пережити. Що відбувалося на самому ділі? Для того, щоб змінити якусь вашу поведінку, щоб уникнути якоїсь негативної поведінки в майбутньому, або те, що часто повторюється у вас в житті, потрібно зрозуміти, звідки воно взялося, чому саме така поведінка закріпилася і з чого вона походить. Часто це такі важкі травмуючі події в нашому житті, які на нас дуже сильно вплинули. І в той момент, коли вони на нас впливали, для нас вони мали надзвичайно велике значення. Таким чином, наприклад, дитина, на яку кричать батьки, може переживати дуже великий сильний стрес. І батькам може здаватися, ну що такого, та, крикнули на дитину, ну вона стала спокійнішою. А для дитини це може бути переломним моментом в її житті, який в подальшому спричинить зміни в її свідомості і сприйнятті, і виробить якийсь такий паттерн поведінки, який потім буде їй заважати. Отже, потім така дитина приходить до психолога і каже: змініть мені це, змініть мені, наприклад, мою невпевненість в собі, неможливість висказатися в певний момент, мій критичний погляд на там чоловіків чи жінок і так далі. Психолог приходить, каже: окей, сідайте, давайте з вами розбиратися. Та? Буває таке, що доходять вони в результаті розмови терапевтичної, доходять до цієї події, яка була десь глибоко в дитинстві схована. Що відбувається в цей момент? Наш мозок починає сприймати цю подію як таку, наче ми сидимо в цього психолога і переживаємо це заново. По суті, так воно відбувається, тому що для мозку немає різниці, чи ми згадуємо це, чи ми це проживаємо в цей момент, чи ми це уявляємо. Для нього це все відбувається по-справжньому. І тому в цей момент ми відчуваємо той самий стрес, що і відчували тоді. Хороший правильний психолог приведе людину до цього моменту досить м'яко, плавно, з турботою про клієнта, зрозуміє, що ага, сьогодні вам, можливо, занадто, давайте, можливо, ми сюди йти не будемо, та, можливо, ми поговоримо про це наступного разу. Якщо він бачить якусь надзвичайно сильну реакцію або, навпаки, сильне закривання, та коли людина каже, я не можу, я не хочу, я не буду туди йти, і не потрібно, тому що дійсно, направду, ці переживання є дуже сильними і болючими. Навіть якщо це здається, що це, ну, якби нічого такого страшного не відбувалося. Але якщо все-таки психолог приходить і каже, ну давайте все-таки ми з вами тут попрацюємо, людина працює, і, звичайно, ці всі емоції повертаються, піднімаються, вона переживає той самий стрес, та, можливо, відчуває тоді образу на батьків, або там на ту людину, яка там її зранила, відчуває провину через те, що вона досі це відчуває, відчуває якусь вину через те, що вона несла це все протягом життя. Ці всі емоції також несуть негативний характер, і це ще додає до переживань, пов'язаних з цією подією. Деяким людям вдається пережити це в кабінеті психолога і досить, скажімо, легко вийти з цієї травми, досить переосмислити її, перепрожити, тому що, відбуваючи цю травму заново, ми не просто йдемо туди, щоб прожити це емоційно, ми йдемо туди, щоб зрозуміти, а що ж такого відбулося, що ж для тебе було такого важливого там, що ти травмувалася чи травмувався. Буває таке, що не може людина якби зрозуміти, що ж відбулося такого, що там закрилося і не виходить, та? Наче таке, наче рана. Буває, що ця інформація занадто сильна і занадто важка для людини, для її усвідомлення. І тоді людина просто закривається, каже, все, я до психологів не ходжу, я от боюся, бо вони от мені зараз почнуть критися в моїй душі і казати, що от я не хочу нічого робити, а я ж то хочу. І направду скажу вам таке, що, по-перше, якщо ви прийшли до фахівця і він після нього ви пішли з таким сильним страхом далі працювати над собою, скажу вам, що вам варто звернутися до іншого фахівця, який ваш по духу, який вас зрозуміє, підтримає і дасть вам те, що вам дійсно насправді потрібне. Тому що не обов'язково потрібно йти зразу в травми і їх пропрацьовувати. Можливо, це для вас навіть і воно зайве. Це перше. По-друге, скажу, що всі травми, які ви задівали і бачили, скажімо, з психологом, ви можете далі спробувати переоцінити, обдумати самостійно. Навіть зараз, коли ви дивитесь це відео, ви можете наче згадати собі, а що ж такого впливає на мене і на моє життя, які події в моєму житті сталися, які на мене так сильно вплинули. Або якщо ж ви були в психолога і ви заділи якусь важливу тему, ви можете її додумати, дорозуміти, як вона впливає на ваше життя, яка поведінка з тої травми повторюється у теперішньому. Таким чином ви можете якби допрожити цю травму, звільнитися від неї, дати їй можливість пройти. Я, можливо, за сьогодні намагалася пояснити вам, що відбувається в кабінеті психолога і що відбувається в кабінеті, ну, скажімо, не дуже досвідченого психолога. Основний акцент в мене сьогодні на те, щоб По-перше, ви не боялися працювати з собою, і якщо у вас є якась травма, яка завдана терапевтичною дією, не бійтеся звернутися до інших фахівців, які нададуть вам якусь хорошу допомогу. Якщо у вас є питання або зауваження по даній темі, прошу звертайтеся внизу під цим відео, пишіть коментарі, пишіть ваші питання, можливо, в особисті повідомлення. Я буду рада на них відповісти. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайк, натискайте дзвіночок і почуємося. До побачення!